Наступна головоломка. У нас є така рівність 2 розділити на 4 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сирники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити. Два щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сіники, щоб наша рівність була правильна. У цього завдання є кілька варіантів вирішень. Зараз я покажу вам один із них. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 розділити на 1 буде 8. 8 дорівнює 8. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.